Богу, брати і сестри. Питаюся старших, скільки хвилин, каже, скільки влізеш. Будемо дивитися на вас, якщо будете спати, будемо. Ну, це так. Хочу сказати від щирого серця за вас, діти, за всіх присутніх в цьому залі. Слава нашому Господу! Він достойний слави, честі і хвали, наш Господь. І я радий сьогодні, що цей зал наповнений такими молодими людьми, дітьми Божими, які повірили, які прийняли Христа, які слідують за Ним і які працюють в церкві. Бо знаю і вірю в те, що ви всі тут присутні, які не просто хочете такого життя, знаєте, як євреї ходили кругом гори 40 років монотонного життя. Знаєте, що таке ходити кругом гори? 40 років одне і те саме. Монотонність, нема ніяких якоїсь боротьби, якогось шукання. От. Я вірю, що ви якраз ті, які повірили і шукаєте Господа. І ті, які працюєте в своїх церквах, ті, які хочете приближатися до Бога, ті, які хочете носити образ Його. І це найбільше бажання моє також уже навіть в таких роках шукати Бога, і щоб Господь отображався через нас всіх. І це є найкращим бажанням шукання нашого Господа. Всі ви являєтеся працівниками на ниві Господній, і сьогодні тут буде багато сказано для нас. І ви всі приїхали, щоб якраз ми возростали повний образ Христа. Хто-то із вас ще не починає, хто-то із вас як та рослиночка, як та деревце, яке ще не посадили, хто-то вже виріс, тому що це процес. І я вірю, що якраз ви знаходитесь в цьому процесі росту. І вже ви виросли із такого, знаєте, як посієш зернятко, і воно таке жовтеньке виростає, кульбачка така, ще й зерняточко на йому зверху. І загнулося.
Є й такі. Є такі, які вже виправилися, є такі, які появляються росточки, а є такі, які вже, мабуть, маєте плід або цвіточок маєте. А вже є такі, навірно, які маєте плід. І це все в процесі ми знаходимося, вся церква Господня. Я читаю місце Слова Господнє, ми помолимося. Є таке місце із Слова Божого, це Ісаї, де із книги Ісаї в 55 розділі такі слова. Бо настільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові. Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Як я сказав за процес, який кожен із нас переживає. Наприклад, я повірив у 74-му році, і я не такий, як був у 74-му році. Ви повірили 2 роки назад, і ви не такі, як 2 роки назад. Я вірю, що є прогрес у вашому житті. І тому цей зал наповнений, тому що ви хочете цього прогресу. Всі семінари і конференції, на яких ви з'їжджаєтеся, ви хочете в своєму особистому житті, щоб був прогрес обов'язково. Коли ми заглядаємо себе, ми знаходимо себе ще не такими, як повинно бути. У кожного з нас є характер, є нрав. І всі ми часом думаємо: Господи, ну звідки це все вирвалося, з'явилося? І ми каємося. І Господь через Слово Своє, ми читали, що дощ і сніг производить дію на землі. Обов'язково, коли він йде, він обов'язково буде дія. В цьому році ми переживали таке жарке літо, де висихали луги. Ось. І коли появився дощ, зразу почався такий процес возобновлення і зазеленіло все кругом. Тобто дощ і сніг робить свою роботу. І Господь каже, так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Обов'язково, якщо ми будемо Як шукати Господа, коли ми будемо звертати увагу і слухати, що говорить нам Господь через своє Слово, у нас буде процес, у нас буде прогрес. Обов'язково ми будемо возростати. Тому що якщо сніг і дощ, дощ і сніг робить цю працю і красоту, яка навколо нас, це все через цю дію, так і Слово моє, каже, так і Слово моє. Обов'язково буде происходити процес оцього обновлення. Обов'язково. Слово Боже має силу. І ви добре робите і зробили, що ви сьогодні на цьому місці. Тому що ви люди, які шукаєте, люди, які бачите себе, люди, які хочете змінюватися, повний образ Христа. І тому Слово каже Господня, Ісая говорить, так буде і Слово моє, що висходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Бо з радістю вийдете ви, і з миром проваджені будете. Гори і холми будуть тішитися перед вами співанням, і всі польові дерева будуть плескати в долоні. На місце тернини зросте кипарис, замість кропиви появиться мирт. Алілуя! Брати і сестри, друзі дорогі, молодь дорога, Слово Боже має величезну силу змінювати. Слово Боже має величезну силу преобразовувати. Замість, ви подивіться, замість тернини зросте кипарис. От таке Слово Господнє має величезну силу. Замість кропиви виросте кипарис. Замість такими, як ми являємося, як іноді жалимо, як кропива. І коли ми звертаємося і шукаємо Бога, коли ми звертаємо увагу на Слово Боже, Слово Боже має силу із кропиви, ось такої людини, яка являється кропивою, кипарис, дерево, яке має красоту.
І замість, каже, тернини, і замість кропиви появиться мирт, і стане це Господеві на славу, на вічну ознаку, яка не понищиться, і замість тернини зросте кипарис, замість кропиви появиться мирт. Ось, брати і сестри, кропива. Ви знаєте цю рослину. І ви знаєте, от нам хочеться і мені, і вам, і от як кропива, щоб Господь настільки має силу через Слово Своє преобразовувати нас, що замість кропиви виросте мирт, пахощі, миртові рощі, вони пахнуть здалека, чутно їхній приємний запах. Так і Господнє Слово має силу, вірте в це і знайте, що ви знаходитеся в процесі і обов'язково із тої людини, яку ми сьогодні являємо, Господь може настільки преобразовувати через своє Слово, що ви будете приятним запахом, розповсюджуючим навколо себе, що замість кропиви виросте мирт, прекрасне благоговіння від Господа, тому що Господь і Слово Господнє має силу. І сьогодні ми зібрані на це місце, тому що ви шукаєте. Я вірю, що якби всі приїхали з Володимирецького навіть району, цього місця було б мало. І не так багато із усіх районів, які ви сьогодні представляєте, не так багато людей з'їхалося. Але я вірю, що із цих небагато ви якраз ті люди, які шукаєте Бога, які хочете, щоб преобразовуватися, ви хочете, щоб Господь Духом Святим, в Дусі Святому зробив нас приятним для себе, для всіх навколо, які оточують нас, і щоб ми возростали в Господі. Хай благословить нас Господь. Подякуємо Богу за все і попросимо Божого благословення на цю зустріч, на цей семінар. Попросимо Бога благословення, хто буде проводити цей семінар. Давайте всі схилимося для молитви. Амінь.